Столичні правоохоронці розслідують вибух у магазині «Рошен». Уже з'ясували, небезпечний предмет заклали між стіною та кондиціонером на вулиці, повідомила прес-служба київської міліції. Усе, що знайшли на місці, відіслали на експертизу. Вибух у крамниці біля станції метро «Мінська» прогримів близько півночі. Що саме розірвалося, міліція встановлює. Хвиля пошкодила торгові полиці і частину товару, а в стіні утворився отвір діаметром 60 сантиметрів. Попередньо пригоду кваліфікують як хуліганство.
Правоохоронці встановили, що внаслідок вибуху невстановленого предмету пошкоджено стіну. Постраждалих, на щастя, немає. За адресою виклику направили слідчо-оперативні групи районного та головного управлінь, групу експертів-вибухотехніків. По приїзду на місце пригоди виклик про пожежу та загорання магазину не підтвердився. Правоохоронці встановили, що небезпечний предмет був закладений між стіною магазину та кондиціонером, що знаходився на вулиці.
Зараз у магазині ліквідовують наслідки вибуху. Діру в стіні залатали. Про нічну подію свідчать лише сліди кіптяви. Уже демонтували кондиціонер, за яким невдовзі невідомі заклали власне вибуховий пристрій. На самому пристрої лишилися сліди від вибуху. На дверях оголошення, що магазин не працює з технічних причин. Працівники з журналістами спілкуватися не хочуть, на відміну від жителів мікрорайону.
Я живу там десь примерно звідси метрів 400 за цим будинком відразу. Ну, чути було, падав, балкон відкритий. А потім я пішов в інтернет і побачив, що це нібито цей магазин взірвали, кажуть.
Живемо вон там через дорогу, але було досить гучно слышно, і ми подумали, що добре, що ми не живемо поряд, тому що вибило, мабуть, скло вибило, і всі машини одразу ж почали іздавати так. Але через декілька секунд все затихло, і ми думали, що може це грім, але дощу не було, а потім подивилися в новинах, що це так був вибух.
А ось як прокоментували інцидент у компанії «Рошен».
Была повреждена непосредственно стена, диаметр этой отверстия 60 сантиметров, повреждено торговое оборудование, система кондиционирования и, соответственно, продукция. Были ряд случаев, которые в январе месяце, когда бросали камни в витрины и в поджигательную смесь, и вот в период до вчерашнего вечера, в принципе, было все спокойно, поэтому каждый случай, он, в принципе, непредсказуемый, тем более взрыв, этот, в принципе, неожиданно является для нас.
Про інші подробиці цього інциденту у наших наступних випусках.